Відгук про колаген написала Сара Н. Скуліон. Шукає колаген до та після. Я тільки почала працювати 2 дні тому, тож хотіла би подивитися, як це допомогло комусь із вас. Написав Гас Джерніган. Я показав вам фото моєї дружини до та після з використанням колагену, але це може бути не дуже добре. Можливо, дружина не хоче. Кармен Карабало. У однієї з моїх клієнток було дуже штучне волосся. Вона втратила його до того, що вона розпилює своє без волосся одним з цих кольорових спреїв. 3 місяці користування ним вона сказала мені, що стригла волосся 3 рази і більше не користується спреєм, тому що її волосся густе. Чекаю на відео, які мені надсилає. Удачі, сподіваюся, це спрацює для вас. Чад Гроф. У мене немає жодних фотографій, але у моєї мами була дірка на нижній частині ноги. Розміром з чверть. Я почав її приймати, тобто дав мамі, і вона зажила через місяць. Вона бореться з цим більше року. Це дуже гарна штука. Кармен Батен. Бедра, коліна, суглоби. Боже мій, я можу спати без болю в стегнах. Волосся, нігті, шкіра. Моя дочка коментує, як гарно виглядає моє обличчя. Це круто. Дарлен Петро. Дуже гарна штука. Мені це подобається. Я просто додаю це у свою щоденну корисну каву. Я тільки почав це кілька тижнів тому і точно буду замовляти ще. Франсес Майл Едвард. Через 3 місяці ви дізнаєтеся, я отримую коментарі про мою шкіру. Біль у колінах та стегні зменшився. Було 10 на 10, зараз 5 на 10. Я це люблю 6 тижнів до і після. Ось я зараз пишу. Видно, це початок. Настільки для мене дуже видно, наприклад, лінії на лобі. Майже всі зменшилися, дуже помітно. Колір обличчя, видно, що став розовішим.
І от носогубні складки взагалі просто від носа до губ зменшились настільки. Біля очей, подивіться, за 6 тижнів це виходить 1,5 місяці, це 1,5 пакета колагену. Якщо це була по нормі дозі, дуже класно видно. Потім Катаріна Анонсон. Моє волосся росте дуже швидко, більше не випадає. І багато нового волосся на шляху. Побачити стрілу. Так, тобто почало відростати волосся. Це дуже чудово. Далі Трейсі Годар. Мої нігті біліші і міцніші. Усюди росте багато нових волосків. Біль у суглобах пропав. Довші вії. Найкраще для мене це допомогло майже усунути мій кислотний рефлекс шлунка. Я на колагені раз на день вже більше 5 місяців. Тобто добова норма колагену у неї вже 5 місяців. Далі написала Воне Батлер Дікс. Люблю колаген LiveGood. Велике покращення моїх ламких нігтів. У мене було зростання, бо вони не відривалися. У мене закінчився продукт і мої нігті знову почали ламатися. Чекаю зараз своє замовлення і знову не вибіжу. Ну, буває невірний переклад. Тобто вона хоче, щоб його приймати безперервно. Колаген від компанії LiveGood.